Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Постать Анджея Тадеуша Бонавентури Костюшко належить до пантеону особистостей, які уособлюють винятково важливі епохи історії Польщі, позначені героїчними зусиллями у відстоюванні державності. Образ генерала, героя двох континентів, борця за незалежність Польщі та США вже кілька століть бентежить уяву істориків, письменників та поетів. Вшановуючи пам'ять Тадеуша Костюшко, впродовж декількох років, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, в Польщі карбувалась обігова пам'ятна монета номіналом десять злотих. Саме монета першого року випуску і буде у нас на огляді. Тож, з вас підписка перед початком та переходимо до огляду. Анджей Тадеуш Бонавентура Костюшко, також Тадей Косцюшко або Тадеуш Костюшко, польський військовий та політичний діяч білоруського походження, учасник Американської революції та проводир польського повстання тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Вважається національним героєм Польщі, Білорусі, Литви та Сполучених Штатів, почесний громадянин Франції. Костюшко – виходець зі спольщеної руської шляхти, народився в лютому тисяча сімсот сорок шостого року в родовому маєтку Меречовщина. Його прапрадід, кам'янецький боярин Костянтин Федорович, від зменшувальної форми цього імені і утворилося прізвище роду, служив придворним писарем Великокнязівської канцелярії, отримав від Сигізмунда Старого у володіння село Малі Сехновичі Берестейського повіту. Дружиною Костянтина була Анна з княжого роду Гольшанських, поріднених з польськими королями і великими князями литовськими через шлюби Софії та Юліани Гольшанських з Ягайлом і Вітовтом відповідно. Дитячі роки майбутнього борця за свободу пройшли у Меречовщині. Як і всі діти незаможньої шляхти, до дев'яти років Тадей виховувався вдома. Початкову освіту здобув у Любашівській школі піарів, у двадцять років закінчив Варшавський кадетський корпус. Король Станіслав Август Понятовський помітив талант молодого Тадеуша і відправив його для подальшого вивчення військової справи та архітектури у Париж. Перебування у Франції сприяло формуванню у Костюшка республіканського світобачення з притаманними йому ідеалами свободи совісті, рівноправності станів і демократичного устрою. Повернувшись тисяча сімсот сімдесят четвертого року на батьківщину, Костюшко влаштувався репетитором дочок львівського архітектора та будівничого Юзефа Сосновського. Він закохався у старшу з них Людвіку. Після невдалої спроби викрадення дівчини він знову повернувся до Франції. Влітку тисяча сімсот сімдесят шостого польський офіцер, натхнений війною за незалежність США, вирушив до Північної Америки. У званні полковника континентальної армії він керував будівництвом численних оборонних укріплень, зокрема під Філадельфією і Сараготою та у форту у Вест-Пойнті. Здібності Костюшко отримали високу оцінку. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році його підвищили у званні до бригадного генерала, прийняли до ордену Цинцинната та надали почесне американське громадянство.
У липні тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Костюшко покинув Сполучені Штати. двадцять шостого серпня прибув до Речі Посполитої. Він вкотре подав прохання про приєднання до польської армії, однак даремно. На заваді цьому став конфлікт між його патронами, сім'єю Чарторийських з одного боку і королем Станіславом Августом Понятовським з іншого. Приголомшений подібним ставленням на батьківщині, Костюшко вирішив оселитись у селі Малі Сихновичі та зайнявся сільським господарством. Упродовж п'яти років Тадеуш жив у злиднях у невеликій заміській садибі. Тільки після проведення ліберальних реформ за підтримки місцевої шляхти знову потрапив до армії та отримав звання генерал-майора. тисяча сімсот дев'яносто другого року чинив опір російським військам, боровся проти Торговицької конфедерації. Становище змінилось з початком діяльності Чотирирічного сейму тисяча сімсот вісімдесят восьмого — дев'яносто другого років, який ініціював процес переломних змін у політичному житті Речі Посполитої. Однією із реформ Сейму стало збільшення чисельності армії до ста тисяч осіб. Костюшко побачив у цьому шанс знову повернутися до військової справи. Він поїхав до Варшави, де брав участь у політичних дебатах за межами Великого Сейму та виступав з пропозицією створення народного ополчення за американським зразком. В березні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року генерал організував і очолив національно-визвольне повстання. Завдяки вдалій стратегії та військовому таланту польські війська завдали низку поразок російській армії. Під командуванням Костюшко повстанці здобули перемоги над царськими військами під Рацлавицями четвертого квітня. Повстання міщан звільнили Варшаву сімнадцятого-вісімнадцятого квітня і Вільно двадцять другого-двадцять третього квітня. Облога Варшави, що відбулася потім спільно російсько-пруською армією, закінчилася невдачею значною мірою завдяки умілому керуванню обороною з боку Костюшко. Втім, у битві під Мацеєвичами головні сили повстанців були розбиті, і поранений Костюшко потрапив у полон. Залишившись без лідера, повстання зійшло на нівець, і Річ Посполита внаслідок третього поділу припинила власне існування. На аверсі монети розміщено бюст національного героя Польщі Тадеуша Костюшко, що звернений вліво. Знизу вказаний номінал монети та назва валюти – десять злотих. На реверсі монети по центру розміщено герб Польщі часів Польської Народної Республіки, що існувала в період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Це білий орел без корони, підкреслюючи цим не лише республіканський характер польської держави тих часів, а й свій повний розрив із політикою довоєнної Польщі. По колу розміщено назву польської держави тих часів – Польська Речпосполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка. Знизу розміщено рік карбування монети тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий.
Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса монети дванадцять цілих дев'ять десятих грами, діаметр тридцять один міліметр та товщина два цілих два десятих міліметри, гурт рубчастий. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році монета карбувалась на монетному дворі у Варшаві тиражем тринадцять мільйонів сто сім тисяч екземплярів в якості Uncirculated. тисяча сімсот дев'яносто шостого року після смерті російської імператриці Катерини Другої Костюшка помилував її наступник Павло Перший, який дозволив йому знову емігрувати до США. тисяча сімсот дев'яносто восьмого року Тадеуш повернувся до Європи, довгий час жив у Франції, а після Віденського конгресу і аж до своєї смерті в тисяча вісімсот сімнадцятому році в Швейцарії. Спершу його поховали в Золотурні, згодом тіло національного героя доставили до Кракова і перепоховали в базилиці святих Станіслава і Вацлава. Пишіть в коментарях, як вам постать героя на монеті та чи маєте ви її у себе в колекції. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково переходьте до інших оглядів монет Польщі. Закріплю для вас посилання на плейлист в кінці. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!